Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. шістдесят п'ять мільйонів гривень із бюджету Полтавської тергромади на потреби підприємства «Полтаватеплоенерго». Таке рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Зупинки «Мотель» та «Алмазна» після демонтажу два роки тому для очікування громадського транспорту непридатні, нарікають полтавці. У Полтаві відкрили два центри ветеранського розвитку. А тепер про це та інше більш докладно. шістдесят п'ять мільйонів гривень із бюджету Полтавської тергромади спрямують на потреби обласного підприємства «Полтаватеплоенерго». Таке рішення ухвалили сьогодні депутати під час позачергової сесії Полтавської міської ради. Які іще питання підтримали обранці, а за що сперечалися, дивіться у сюжеті.
шістдесят п'ять мільйонів гривень із бюджету Полтавської тергромади спрямують для обласного підприємства «Полтаватеплоенерго». Таке рішення ухвалили сьогодні депутати під час позачергової сорокової сесії Полтавської міської ради. Як повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова, це сума, яку потрібно сплатити за природний газ, адже дев'яносто два відсотки споживачів «Полтаватеплоенерго» проживають у Полтавській громаді.
Що шістдесят п'ять мільйонів – це не, невиконані зобов'язання нашої територіальної громади ще за двадцять перший — двадцять другий рік. На жаль, жахлива ситуація, але маємо, що маємо. Був меморандум, яким кожна територіальна громада зоб-, брала св-, на себе зобов'язання. Тоді, коли приходила субвенція чотири відсотки, відпо-, це відповідно П Д Ф О, які мали проходити траншом через Полтавську територіальну громаду, відповідно на теплогенеруючі підприємства, а потім була сплата за газ. Відповідно, ми, е, частину їх виконали, іншу частину просто забули. Я вже не кажу зараз про двадцять третій рік.
Серед питань порядку денного, яке підтримали депутати, зміни до місцевої цільової програми «Полтавський спротив». Цього разу тему військових закупівель привідкрили. Під час сесії керівник департаменту з питань цивільного захисту Сергій Сириця доповів депутатам, що із загальних коштів програми у двісті сорок мільйонів гривень нині вже використано сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Пропонується забрати, виділити двадцять один мільйон вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Це тобто ці кошти, які попередньою сесією були перенаправлені із субвенцій на закупівлю по програмі «Полтавський спротив».
Підтримали обранці і питання про передачу майна Полтавської міської територіальної громади. Йдеться про нещодавно придбані трактори, які комунальники прийматимуть на баланс.
Станом на сьогодні ця комунальна техніка знаходиться на відповідальному зберіганні К Т П шістнадцять двадцять вісім. І для того, щоб ця комунальна техніка вчасно вийшла для прибирання місця, нужно через рішення сесії передати цю комунальну техніку відповідно до розділу програми, а це одинадцять одиниць Які залишаються на підприємстві К Т П шістнадцять двадцять вісім. Один трактор іде до комбінату охорони ритуального обслуговування і дві одиниці техніки на К П декоративні культури.
Не обійшлося на сесії і без суперечок. Голова фракції «Слуга народу» Антон Ярмолюк вкотре наголосив на тому, що так звана Мамаївщина нікуди не зникає із міської ради. І три заступники екс-мера Олександра Мамая продовжують перебувати на своїх посадах. Відповідний проект рішення про звільнення цих заступників Антон Ярмолюк пропонував включити у порядок денний. Депутати не підтримали.
Два з половиною роки команда «Слуг народу» і інші опозиційні фракції, депутати з трибуни багато разів обіцяли громаді звільнити чиновників, які вже п'ятнадцять років працюють в орбіті Олександра Федоровича і довели нашу Полтаву до найнижчих рейтингів всеукраїнських опитувань. Ми обіцяли громаді очищення влади, законопроект, тобто проект рішення вже є, лишилась тільки ваша воля його поставити. Якщо ви його не ставите, це знову ж таки сигналізує громаді, що це йде саботаж очищення влади.
Ви, відповідно, проєкт рішення просто маніпулятивно наразі просто граєте з цим питанням, а по факту його не вносите і надаєте.
Я за те, щоб було очищення влади. Я підтримав його рішення, але ви бачите, що з таким підходом, як він робить, з таким підходом, як це все висвітлюється, в мене е, виникає питання, що це просто е, імітація боротьби для того, щоб його рішення не підтримали, для того, щоб він вийшов знову в інформаційний простір і розказував, який він бореться.
Та попри розбіжності, депутати розглянули та прийняли усі шість питань порядку денного сесії.
У Полтавському окружному адміністративному суді сьогодні мало б відбутися підготовче засідання по справі Андрія Карпова. Нагадаємо, що колишній секретар Полтавської міської ради подав позов до суду і вимагає визнати протиправними та скасувати рішення міськради про його звільнення. Він просить поновити його на посаді та повернути заробітну плату за час вимушеного прогулу. Засідання перенесли на дванадцяте жовтня, оскільки до залу суду не з'явилися представники сторони позивача. А також тому, що представник міськвиконкому Олександр Дзюбло подав заяву щодо зміни одного із колегії суддів Сергія Удовіченка.
З огляду на ті обставини, що оспорювані рішення і дії, які оскаржуються Карповим Андрієм Анатолійовичем, приймались депутатом Полтавської міської ради, одним з яких є безпосередньо батько даного судді Удовіченко Олександр Васильович. Ми вважаємо, що у сторонніх спостерігачів і безпосередньо учасників справи може виникнути сумнів в законності прийнятого рішення в даній справі, ваша честь, за такого складу суду.
Відкладається підготовче засідання у зв'язку з неявкою представника позивача і у зв'язку з тим, що заявлено було, було таке клопотання.
Зрозуміло.
Це клопотання буде розглянуто на наступному.
Засідання.
Зрозуміло.
Зупинки без навісів та лавок, не говорячи вже про електронне табло та інші атрибути сучасності. Полтавці нарікають на необлаштовані місця для очікування громадського транспорту на зупинках «Мотель» та «Алмазна». Спілкувалася із ними наша Ольга Козіна.
От, бачите, посрізали. От стойка була, от там стойка була, от тут був навіс і лавочки. А тепер грошенята кончились і нема.
Ані даху, ані місця, щоб посидіти, а точніше абсолютна відсутність облаштованих зупинок громадського транспорту. Така ситуація на зупинках «Алмазна» та «Мотель», скаржаться полтавці.
До війни їх зрізали. І ставили там скамейки, і там часи, коротше, р- розклад руху. А тепер сюди не хватило. Це ще при Мамаю було. Вон там сидять, ну, на той перекладині, коли жарко.
Раніше зупинка тут була, перед війною її прибрали, обіцяли поставити нову, більш комфортну, говорять місцеві. Відтоді нічого не зробили. Літнім людям доводиться або стояти, або сідати на залізну трубу, з якої не видно, чи наближається тролейбус.
Ось почнуться дощі, і як ми будемо тут? Не знаю, не знаю. Зовсім ніякої уваги до нас. До... Із сумкою прийдеш, ні, ні сісти, ні, ні присісти, ні від дощу, нічого.
Ага, зручна, нема ні скамейки, нема ніде нічого присісти. Ноги болять уже, возраст.
І не було тут лавочок. Одна була поломана, і отак напополам, і все, її убрали і нема. Хотіли нову зробити, але не роблять.
Нет ни лавочек, ни, ни остановки нету. Дождь пойдет, и на тебе. Люди где? Негде спрятаться.
В управлінні житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради кажуть, ремонт зупинок передбачений, проте коли це робитимуть, не уточнюють.
Ремонти зупинок «Мотель на автовокзал» та «Алмазний на автовокзал» передбачено у складі проекту кошторисної документації. Найближчим часом планується проведення тендерів для виконання робіт по вищевказаним об'єктам з залученням підрядних організацій.
За словами члена Полтавського міськвиконкому, заступника голови Полтавської обласної ради Олексія Чепурка, швидше за все цього року зупинки не ремонтуватимуть.
Кошти виділені, кошти є. На жаль, управління житлово-комунального господарства як розпорядник цих бюджетних коштів не справляється з ремонтом цих зупинок.
Я е, ну, не хочу бути пророком, але тим не менше, я думаю, що переважна більшість зупинок, які заплановані, капітальний ремонт яких запланований в цьому році, е, капітального ремонту не буде.
Заміну старих зупинок на нові, оснащені моніторами, розпочали ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. двадцять першого після обрання міським головою Олександра Мамая цей процес зупинився, нагадав Олексій Чепурко.
Слідчі поліції скерували обвинувальний акт відносно працівника районного військкомату до Миргородського міськрайонного суду, повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. Підозрюваний продавав фіктивні документи про непридатність до військової служби. В липні цього року його затримали на гарячому та вилучили понад тридцять п'ять тисяч доларів, більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, ноутбуки, мобільні телефони, документи громадян, які підлягають мобілізації, печатки та штампи. Фігуранту інкримінують одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, частина друга статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України та сприяння незаконному переправленню особи через державний кордон України шляхом усунення перешкод. Один пішов на війну замість своїх синів, а інший мріяв закінчити навчання в університеті. Та війна забрала життя обох. Сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору прощалися із полеглими на війні захисниками Володимиром Самойліченком та Іллею Босенком. На панахиду віддати останню шану полтавцям прийшли родичі, близькі та побратими. Були там і наші кореспонденти.
І знову сльози рідних та близьких, які переривають хвилину мовчання. У Полтаві вкотре прощалися із загиблими на війні героями. В останню путь проводжали п'ятдесятичотирирічного солдата Володимира Самойліченка. На війні з початку повномасштабного вторгнення полтавець виконував бойові завдання на посаді стрільця-оператора. двадцять шостого вересня цього року він загинув від поранень. Сталося це в районі населеного пункту Павлівка Волноваського району, що на Донеччині. У Володимира залишилася дружина та двоє синів.
Коли він пішов на війну, він сказав, що краще я, ніж мої сини. Але його син теж разом з ним був на фронті, поранений, лікується. А він пішов, теж був поранений, пішов знову. І, і вже не повернувся. Він пройшов Афган, а Руську орду не витримав. Я дуже вдячна всім нашим героям, низький уклін, що вони нас захищають, що ми тут живемо в мирі, а вони за нас віддають своє життя. Тому я прийшла попрощатися з ним, подякувати і обійняти його близьких.
Провели чин відспівування із заполеглим двадцятиоднорічним солдатом Іллею Босенком. На війну хлопець потрапив добровольцем. Служив бойовим медиком у протитанковому взводі роти вогневої підтримки. тридцятого вересня цього року Ілля прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Сухі Яли Донецької області. У нього залишилася дружина та батьки.
Пам'ятаємо його дуже світлою людиною. Він був патріотом ще як тільки ми з ним познайомились, і як почалось повномасштабне вторгнення, він одразу, він одразу пішов до лав З С У. Він просто взяв академвідпустку і мав уже от-от виходити на навчання, і він, ну, думав, як це зробити краще, бо і не хотів побратимів бросати, і дуже хотів далі продовжити навчатись. Але відомо просто, що був артобстріл і все.
Поховали обох воїнів на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.
Тим часом сьогодні у Полтаві відкрили два центри ветеранського розвитку. Зробили це на базі двох полтавських вишів. Де саме вони знаходяться та які послуги там надаватимуть захисникам та захисницям, розповідаємо у сюжеті.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Центр ветеранського розвитку відкрили у Полтаві на базі Полтавського медичного університету. Спільно з медзакладами виш розробив єдиний процес роботи з ветеранами, що передбачає фізичне та психологічне відновлення та логістичний супровід на різних етапах реабілітації. За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, така синергія сприятиме всебічній підтримці тих, хто захищає наш мирний сон.
Керівництво Полтавської обласної ради, постійні комісії вважають на сьогодні пріоритетними напрямками саме в тому числі процеси реабілітації учасників війни. Дуже багато і учасників бойових дій, і внутрішньо переміщених осіб, і просто звичайних громадян перебувають в умовах посттравматичного стресового розладу і інших е, травматичних ситуацій, які потребують адекватної професійної допомоги. Тому медичний університет е, в цьому році лише відкрив три нових спеціальності.
Відновлення, медичне забезпечення та реабілітація для ветеранів проходить наскрізь через їх повернення до нормального життя, до повернення їх до економіки України. Ми на базі роботи цього центру будемо брати досвід і потім масштабувати Цей проєкт на терени всієї Полтавської області.
Окрім допомоги військовим та їхнім родинам, в Центрі ветеранського розвитку навчатимуть і майбутніх помічників ветеранів, зазначила заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Тетяна Калита.
Студенти, ті, які далі почнуть свій шлях в реабілітаційному напрямку, будуть освоювати нові техніки, які на сьогодні невідомі, можливо, іще всьому світу, і передавати свій досвід.
Працівники центру, в тому числі викладацький склад, будуть забезпечувати консультативну допомогу ветеранам, військовослужбовцям, які отримують медичну допомогу, будуть задіяні реабілітаційні центри по області і напрацьовуються алгоритми соціалізації, алгоритми медичного, психологічного супровіду військовослужбовців, яким надаються медичні послуги.
Центр ветеранського розвитку взаємодіятиме із Центром реабілітаційної медицини обласної лікарні імені Скліфосовського. За перший місяць роботи тут вже пролікували понад півтисячі пацієнтів, більшість з яких – військові, які зазнали мінно-вибухових травм. Ділиться досвідом завідувачка Центру реабілітаційної медицини обласної лікарні Ірина Пчелінцева.
В реабілітаційному нашому відділенні створена мультидисциплінарна команда, в яку входить три лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, два фізичних терапевта, два ерготерапевта, асистенти фізичних та ерготерапевтів п'ять, терапевт мови і мовлення, психолог, медсестри реабілітаційних відділень і соціальний працівник.
Співпрацюватиме з Центром ветеранського розвитку і Центр ветеран, який віднедавна діє у структурі обласної лікарні.
Ми маємо п'ятдесят ліжок відновного лікування з неврологічними ліжками, сорок ліжок відділення паліативної допомоги з хірургічними ліжками, двадцять ліжок терапевтичного відділення і також консультативно-діагностичне відділення.
За даними порталу Міністерства у справах ветеранів, в Україні майже один мільйон осіб зі статусом ветерана війни. З них на Полтавську область припадає більше чотирьох відсотків.
Дедлайн двадцять сьомого січня наступного року. У Полтаві відбувся онлайн-семінар, на якому обговорили виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, на реалізацію якого залишилося всього кілька місяців. Проводили семінар для представників територіальних громад Полтавщини. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
До двадцять сьомого січня депутати місцевих рад повинні прийняти усі рішення, що стосуються реалізації закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії на території Полтавщини. Про це йшлося на онлайн-семінарі для представників територіальних громад.
Закон прийнятий був підписаний в липні місяці цього року, має обмежений термін дії, це один рік, за який всі територіальні громади у всій Україні мають провести ці процеси з поверненню справжньої історії на терени країни.
У Полтаві дуже актуальним є тема усунення з публічного простору пам'яток, які присвячені саме перемозі Московського царства у Полтавській битві. Це і колона слави руського оружия, і колона так званим захисникам Полтави, а саме Олексію Келіну, ставленику московського царя Петра Першого. Це і пам'ятник на місці так званого відпочинку московського царя Петра Першого. Найближчим часом на сесію міської ради виноситься рішення про перейменування понад шістдесяти об'єктів топонімії.
Сьогодні головним завданням для місцевої громади є робота над механізмами, які мають допомогти реалізовувати закон про деколонізацію та декомунізацію, говорить виконувач обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
І що надважливо, це відпрацювання те, яке стосується юридичного аспекту. Тобто, як це все правильно оформлювати, формувати в програми, і це тоді нам допоможе більш продуктивніше рухатися, а не хаотично.
Якщо до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року голови громад не зможуть реалізувати закон про деколонізацію та декомунізацію на підзвітній території, то цей процес буде переданий голові обласної військової адміністрації, наголосила Лілія Руроєва.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. А я з вами прощаюся. Говорю на все добре, все обов'язково буде Україна.